У Попельнастівській громаді триває системна робота з оновлення бібліотечних фондів. На придбання нових книг кошти були виділені рішенням сесії сільської ради під керівництвом голови Олега Волянського. Така практика в громаді є щорічною.
99% бібліотек нашої громади модернізовані. Зроблені капітальні ремонти, утеплені, стоять сучасні меблі, закуплена комп'ютерна техніка, копіювальні апарати, є проектори та екрани. Постійно оновлюються книжкові фонди. І зараз ми маємо новорічний такий сюрприз, ми отримали 783 примірники. Це сучасна українська, цікава, затребувана література від наймолодших читачів і до старшого покоління. Це і казочки для новонароджених діточок, і пізнавальна література, і фантастика, і історія, золота колекція, класика українська, сучасна проза України. Кожна книга знайде свого читача і кожен читач знайде свою книгу.
Кожне надходження проходить ретельну перевірку, щоб уникнути повторення книжок. Бібліотекарі уважно дослухаються до побажань постійних читачів і замовляють саме ті видання, на які є найбільший попит.
Поповнення бібліотек допомагає на всіх рівнях рівноправно людям мати інформацію, яка надходить. Це також в першу чергу поширення культури читання, це також розвиток інтелектуальний громадян, це також збереження спадщини культурної нашої громади. Це інвестиція в майбутнє громади. Нові книги – це в першу чергу вільний доступ до сучасної літератури.
Цього разу книги отримали з харківського видавництва «Ранок». До переліку увійшла література різного характеру, художні твори для дорослих і дітей, пізнавальні та навчальні видання.
Для маленьких читачів, які навчаються читати, ми отримаємо книги із серії «Читаю про Україну», автор Каспарова, де кожна книжечка має свою тематику, а кожне слово в тексті поділене на склади. Також до бібліотеки надійдуть улюблені відомі і безліч разів перечитані батьками, розказані малятам на ніч народні казки українські. Сірко, Колосок, Рукавичка та інші. А для юних читачів ми ще отримаємо захоплюючі детективи Андрія Кокотюхи.
Літературні казки та історії талановитих зарубіжних письменників, таких як Андерсен, Перо, Пройслер, будуть цікаві кожному маленькому читачеві. Для дітей підліткового віку буде корисна книга «12 способів бути щасливим». Як радіти кожному дню? Обирайте улюблені книги та пориньте у світ захопливих історій та неймовірних пригод.
Окрім роботи з книжковими фондами, бібліотеки громади активно навчають відвідувачів цифровій освіті.
Бібліотеки зараз трансформуються, стаючи центрами доступу до інформації. Тут можна не лише взяти почитати книгу, а й скористатися безкоштовно інтернетом, навчитися цифровій освіті, переглянути фільм, а то й відвідати неймовірний майстер-клас, зустрітися і познайомитися з відомою дитячою письменницею. Тобто бібліотека – це місце зустрічі для людей з однаковими інтересами, і це сприяє обміну знаннями і досвідом. Адже бібліотека – це відкритий простір для єднання, для процвітання і для спілкування.
Усі книги з початку нового року будуть передані до бібліотек громади, аби кожен мешканець мав доступ до якісної української та зарубіжної літератури.